Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, 39, телефон 2 25 65 або вулиця Комсомольська, 1, телефон 5 11 22. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць 12 гривень 55 копійок, на 3 місяці 37 гривень 65 копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, 56, кабінет номер 8, колишня будівля АТЦ, зупинка автобусу, медсанчастина ПТЗ, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон 63 80 10. Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, 50, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, 9, проспект Трубників, 34, вулиця Шевченка, 199, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, 42Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, 15. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. До Нікополя з робочим візитом завітав губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул. Міжнародний з'їзд профспілок металургійних підприємств СНД відбувся у нашому місті. Тиждень без світла просиділи мешканці одного з будинків по вулиці Гагаріна, доки самі не відремонтували електричну проводку. До кінця 2012 року у Нікополі відкриють новий сучасний дитячий садок на 160 місць.
Про це заявив губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул, який побував в нашому місті з робочим візитом. Він відвідав дитячий садок номер 39, а також 23-ю школу, де подарував учням першого класу нетбуки. Дитячий садок номер 39 «Перлинка» не працював 16 років, а зараз там розпочали ремонтні роботи. Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул особисто побував на місці та подивився на плани та хід робіт. Загальна кошторисна вартість реконструкції «Перлинки» – майже 6 мільйонів гривень. Закінчити роботи планують вже до кінця 2012-го. Крім цього, у Нікополі відкриють 10 додаткових груп, що закриє проблему з чергами до дитячих садків. Наступним пунктом програми губернатора був візит до 23-ї школи, яка має інформаційно-технічний профіль та бере участь у всеукраїнському проєкті «Відкритий світ». Тут Олександр Вілкул провів нараду щодо впровадження нових інформаційних технологій у навчальний процес, а також вручив 30 нетбуків першокласникам. Нагадаємо, в області діє програма «Новій Дніпропетровщині. Новий стандарт освіти», в рамках якої приділяється особлива увага оновленню матеріально-технічної бази навчальних закладів. Вперше у Нікополі на базі компанії «Інтерпайп Нікотюб» відбувся міжнародний з'їзд профспілок металургійних підприємств. У ньому взяли участь представники металургійної галузі з України, Росії та Білорусі. Вони обмінювалися досвідом. Міжнародний з'їзд профспілок підприємств СНД вперше відбувся у Нікополі. Він проходить на базі компанії «Інтерпайп Нікотюб» з 3 по 7 вересня. Учасники делегації ознайомились з роботою заводу та нововведеннями, які відбуваються на Нікотюбі. Це технічне переозброєння, зміна санітарно-побутових умов працівників, покращення системи харчування, створення навчальних центрів.
Мы сегодня, собственно, вот, вступили в новый этап развития завода. Новый этап, он включает в себя колоссальную программу технического перевооружения, значит, и решение различных вопросов, не связанных с техническим перевооружением.
Нікотюб протягом найближчих років планує реалізувати ряд великих проєктів, які переведуть завод на новий сучасний етап розвитку. Окрім цього, підприємство є соціально орієнтованим. Завод активно співпрацює з міською владою.
В прошлом году, благодаря И вместе с ними мы поставили 50 детских площадок по городу. Это не только будет говориться за детские площадки, но я говорю как пример, потому что дети — это наше будущее, они должны развиваться. В этом году мы поставили задачу вместе с Интерпайпом Никотюбом 100 площадок. Мы вместе проводим Дни города, мы вместе проводим Дни металлурга. Вот. И именно компания Интерпайп Никотюб действительно принимает самое активное участие.
У ході пленарного засідання Міжнародного з'їзду профспілок представники металургійної галузі з України, Росії та Білорусі обмінялися досвідом.
Тиждень без світла просиділи мешканці будинку номер 10, що по вулиці Гагаріна, доки самі собі не відремонтували електричну проводку у під'їзді. При цьому мешканці регулярно сплачують за комунальні послуги та за обслуговування їх будинку. За що ми платимо, обурюються мешканці та задаються питанням, хто ж їм допоможе.
Трагедія сталася приблизно о 9:30 вечора 27 серпня. Мешканці кажуть, якщо б пізніше, то всі б спали і пожежі не помітили. Так би й згорів двоповерховий будинок, зроблений з самісінького дерева.
Повстречался сосед, сказал мне подъезде освещение разбить. Я в чем был, раздетый, что такое пожар, выскочил, смотрю, поскрипывали коробки, разбитые. Потом взял шланг, подключил рубильник, протянули шланг, начали тушить пожар.
Загасили вогонь, який вже почав підбиратись до однієї з квартир, пожежники. Вони ж і склали акт, де причиною займання позначили коротке замикання електромереж у під'їзді. Наступного дня до будинку прийшов електрик. Хотів тимчасово усунути проблему, але мешканці не дали йому довести справу до кінця, заявивши: або робіть якісно, або не робіть взагалі.
Когда он приступил к этой работе, опять начал делать скрутку. Я сказал, будешь отвечать за эти скрутки? Будешь отвечать.
Цілий тиждень мешканці ходили по різних інстанціях, а світла в їхніх квартирах все не було.
Замороженные фрукты. Можете представить, на 370 гривен у меня там лежит. Оно могло так нет для этого время? Конечно, нет. Это уже отношение к нам, какое плевать на нас хотели.
Не досягши результатів, мешканці взялись за справу самостійно. Електрик на пенсії Сергій Крутенко та електромеханік п'ятої групи Григорій Жаботенко за один день замінили в будинку проводку. Мешканці питають, за що ж вони платять, якщо робити все доводиться самостійно.
Ми потім самі ми, ніхто нам цього не робить. Двір замітаємо, листя кучами виносимо осінь, і ми самі відкидаємо. Ну за що ми платимо? Ми ж самі заплатили. Нас навчили, сиди на супіку, а у комунальні услуги заплати.
Та от претензії пред'явити поки нікому. Компанія «Коменерго», що обслуговувала їх будинок, зникла. На її місці з'явилась інша з назвою «Комфорт». Але ніякого комфорту мешканці поки не відчули. В компанії ж заявляють, працюють лише місяць і коштів не те що на обслуговування будинків, але й на зарплатню поки не вистачає.
Одним з улюблених куточків відпочинку нікопольців, безперечно, є дамба. Тут затишно і красиво, поряд плескається водичка. Але Нікопольська набережна потопає у смітті. Хто ж повинен прибирати пластикові пляшки та упаковки з-під чіпсів? Та чи не простіше мешканцям не смітити? Дізнавалась наша знімальна група.
Пластикові пляшки з-під пива, пачки з-під цигарок, обгортки від чіпсів та сухариків – ось чим засіяна набережна. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, полюбляють повторювати в таких ситуаціях. Можливо, люди б і не смітили, якби було побільше урн. Поміж камінням біля самої води теж сміття. Судячи з запаху, там можна знайти навіть трупи тварин. А що тут відбувається ввечері, коли сідає сонце, складно відгадати. І побачити теж, адже ліхтарі, що стоять на дамбі кожні кількадесят метрів, не мають ані плафонів, ані лампочок. Територія коло дамби заростає бур'яном, подекуди трава сягає півметра. Можливо, в управлінні комунального господарства звернуть увагу і на цю ділянку, коли за планом коситимуть карантинні трави. Зараз же міською владою разом з компанією «Інтерпайп Нікотюб» розроблюється проект благоустрою дамби.
Мы пытаемся сделать набережную, потому что набережная находится на государственном, будем говорить, на государственном балансе, не город, никто другой не может зайти и благоустроить ее. Поэтому у нас сейчас есть огромный проект набережная, который мы вместе с Интерпайпом Никотюбом делаем.
Можливо, суспільними зусиллями влади та підприємств улюблене місце відпочинку нікопольців приведуть до ладу.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварт» щопонеділка о 18 та по буднях о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У п'ятницю, 7 вересня, температура повітря вночі плюс 16, плюс 17, день плюс 18, плюс 22. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%. Хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. ТОВ «Виробниче об'єднання «Оскар» у зв'язку з розширенням виробництва оголошує додатковий прийом працівників наступних спеціальностей. Начальник технічного відділу, інженер-технолог з холодної деформації, інженер-технолог з металоведення, начальник трубоволочильного цеху, змінний інженер-технолог ТВЦ, начальник ОТК, змінний майстер ОТК, інженер-теплотехнік, бригадир ділянки станів ХПТР, вальцювальники станів ХПТ і ХПТР 5-6 розрядів, шліфувальник-полірувальник калібрів, шліфувальник-полірувальник оправок, шліфувальник опорних планок, шліфувальник роликів на профілі, оптичний шліфувальний станок, наладник шліфувальних верстатів, електромонтер кранового господарства 5-6 розряди, контролер у виробництві чорних металів 5-6 розряди. Контактний телефон 639 839, адреса підприємства вулиця Херсонська, 396, зупинка «Кафе Онікс».